Обласній службі зайнятості. Сьогодні в нас 21 грудня, тобто 21 грудня 2023 року виповнюється 33 річниця з дня заснування Державної служби зайнятості. Служба зайнятості пройшла нелегкий шлях від австрійських бірж праці до сучасної європейської служби, від рахівниці паперових списків до новітніх онлайн-технологій наданні послуг, від статистичної установи до дієвої сервісної служби на ринку праці. За цей час вона стала сучасною європейською сервісною службою із новітніми формами та методами роботи. Завдяки професіоналізму, сумлінності, високим людським якостям кожного нашого працівника служби тисячі шукачів роботи повернулися до продуктивної зайнятості, здобули нові професії, започаткували власний бізнес, а роботодавці знайшли необхідні кадри. На початку діяльності служби зайнятості вакансій було досить багато, але статус безробітного отримували одиниці. Найбезробітнішим був 2005 рік. Було зареєстровано понад 100 тисяч безробітних. У 2003 році Державна служба зайнятості стала членом Світової асоціації служб зайнятості. Служба сприяє громадянам в пошуку роботи, у підтвердженні результатів неформального професійного навчання, видає безкоштовні ваучери, сприяє розвитку власної справи. Центри зайнятості сприяють роботодавцям в підборі працівників, в укомплектуванні вакансій, надають різні види компенсації роботодавцям за оплату праці чи єдиний внесок за працевлаштованих осіб. На сьогодні в центрах зайнятості запроваджені інститути кар'єрних радників та консультантів роботодавців. Послуги надаються на засадах рекрутингу.